Звуки тварин. Як вони розмовляють. Тварини мають свої звуки, які вони використовують для спілкування. Горобець цвірінькає. Цінь, цвірінь. Ворона каркає. Кар, кар. Гусак гельгоче. Га-га-га. Кабани рохкають. Рох-рох, рох-рох. Коза мекає. Ме, ме, ме. Корова мукає. Му. Кішка нявкає. Кінь ірже. Йо. Жаба квакає. Ква-ква, ква-ква. Мишка пищить. Ослик реве. А, а. Півень співає та кукурікає. Кукаріку. Бджола дзищить. Жжж. Слон сурмить. Собака гавкає. Гав, гав. Тигр гарчить.
Качка крякає. Кря-кря-кря. Лев гарчить. Спробуй повторити слова тварин.